На цих фото Вікторія ще усміхнена та життєрадісна. Вона ось-ось має народити первістка. Вагітність минула без ускладнень, тож жінка переконана, все буде гаразд.
В карті, які вела лічащий врач або гінеколог, в карті зауважень нема. Ніколи вона ні тиску, ні давлення, нічого вона не мала, взагалі зауважень ніяких не було.
Пологи минули швидко. Вікторія народила здорового хлопчика. Це їхнє перше і, як виявилося, останнє спільне фото із сином та чоловіком. Уже невдовзі Вікторії стало зле, але медики заспокоїли, хвилюватися нічого.
Прийшли лікарі, брали аналізи, хірурги, анестезіологи були, акушери з другого, не пологового, а самої лікарні. Чоловік 10 було, і притягнули вони УЗД-апарати, мазки, кров, вони все взяли, зробили скоренько, сказали, що це все добре, це не емоціональний стан. Тобто вона собі видумує.
А вже наступного дня стан породіллі різко погіршився. Її перевели в реанімацію, а вже надвечір серце молодої матері зупинилося. Що сталося з молодою та здоровою жінкою, яка ні на що не скаржилася? Михайла лікарі просто приголомшили розмаїттям версій – від серцевої недостатності до гострого отруєння організму. Але точного діагнозу ніхто так і не назвав. Чоловік підозрює, що дружину вбили невідомі ін'єкції, які зробили їй під час пологів.
Я думаю, що це лікарі, тому що вони, не знаю, ну, а чого, здорова жінка. Печінка не хворіла ніколи. Тут у неї інтоксикація печінки, селезенки і підшлункової. Откуда за полсутки оце могло взятися?
Після страшної звістки про смерть Вікторії до Тернополя аж із Миколаєва терміново приїхали її батьки. Вони теж переконані, медики намагаються приховати те, що самі накоїли.
Вот история вагітності та пологів. То есть, когда она поступала. Значит, когда она поступала, зять говорит, что была роспись. Вот здесь подпись вагітної. И мы понимаем, что если без этой подписи, никто бы вагітную не принял бы в больницу. Но когда ее принимали, эта подпись была. Вы понимаете, эта подпись была, она расписывалась. Здесь ее нету. 3 числа она поступила в 6:30 утра. А здесь вот ручкой, вот стоит ручка, наведено, 04 число, час дня. Как это может быть?
Аби з'ясувати, що ж сталося, а винних покарати, родичі померлої породіллі звернулися до поліції. Кримінальне провадження відкрили одразу за неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків.
У цій історії багато що, якщо не все, залежатиме від роботи судово-медичних експертів. Вони мають встановити точну причину смерті, а також і те, чи могли лікарі врятувати породіллю.
Зараз тіло Вікторії в Тернопільському морзі судово-медичної експертизи. Але і в чесності місцевих патологоанатомів рідні померлої сумніваються, тому хочуть перевести тіло до Миколаєва для повторної експертизи.
Ну, я не доверяю, потому что знаем, как на сегодняшний день подтасовываются документы. Это чужой город. Мы здесь, мы же не живем здесь, ребенок мой тоже не отсюда, поэтому мы забираем ее в Николаев.
Зараз приїде начальник моргу, бюро судово-медичної експертизи, і відповідно це питання буде узгоджено. Все. Що зробити, це вже повинні ми на певному рівні узгодимо і людям допоможемо. Ми тільки за справедливість.
У лікарні, де народжувала й померла Вікторія, працює спеціальна комісія. Результатів іще немає, але медики запевняють, зробили все, що могли.
Задіяні були всі професора різних кафедр медичного університету Тернополя, викликалися на консультації. Та понад 20 більше спеціалістів вищої категорії. Це трагедія для родичів. Ми висловлюємо співчуття родині. Але це трагедія і для тих лікарів, які надавали медичну допомогу.
Лікарі божаться, не робили жодних ін'єкцій, які суперечать інструкціям. Чи справді це так, має з'ясувати поліція. А рідним померлої слід готуватися до розслідування, яке може затягнутися на місяці.